Всім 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 привіт, друзі! З вами я, Олексій. Сьогодні ми будемо грати в Привіт, сусід. Погнали! Так. Це новий івент. Я його вже пройшов. Класно. Багато разів я проходив вже до 131-го. Я вже отримав такий будиночок. Зараз все вам покажу. І я сьогодні вибив такий скін. Класний? Погнали! Мгм. Так, і сьогодні я хочу просто у цій грі порозважатися. Я отримав ось такий пістолет. Класний? Добре. І я отримав ще ось такий, який заморожує. Починаємо. Сусід. Чекай, як він мене побачив? Якщо я був за стіною. Дивно. Правда, друзі? Добре. Так, тепер ми будемо. У мене батарейок дуже багато. Знаєте чому? Для цього пістолета. Бо цей пістолет дуже класний. Я зберігаю для нього запаси. Це все для нього, ці всі батарейки. А оцей пістолет я майже не використовую. Тільки декілька разів використовував. Так. Я навчився забирати з рук. Ось. Нажимаєте ще раз і все. І забирається. Дивіться. Хочу вам показати дещо. Чекай. Ех. Треба взяти цю карточку. Ось вона нам зараз буде потрібна. Дивіться, зараз я вам покажу, як виглядає секретна кімната Пітера на горищі. Ви будете здивовані, бо Пітер не такий простий. Знаєте чому? Бо на заставці, коли ми заходимо в гру, всіх персонажів на своєму місці нема, а один Пітер є. І ще тут в газеті говорили, що ця гра основана на реальних подіях. Я не вірю. Ось його кімната. Якщо тут має стояти якийсь датчик, щоб ми могли пограти в гру.